Усіх вас вітаю! Ви на каналі про в'язання Joanna Knit. Поговоримо про в'язання, мої плани, готові роботи у цьому влозі. Запрошую до перегляду і бажаю натхнення.
Хотіла показати вам, дивіться, бактус вже на такому етапі, тут пров'язано чимало. Я вже не можу цими спицями опанувати всю ширину цього виробу. Ось залишки пряжі. Що мене більше турбує, це ось це. Я особисто не хочу купувати додаткову ниточку YarnArt Elegance, тому що, ну, я не хочу витрачати <laughs> додаткові кошти зараз. І я побоююсь, що цієї нитки мені не вистачить. Тут, мабуть, грамів, ну, десять. Добре, якщо буде десять. Як йде візерунок? Ось таким чином, це один рапорт цього візерунку, одна смужка. І чому я пров'язала ось цю смужку широкою, і вона так тут виділяється? Тому що, якби я пров'язала таку тоненьку, то за логікою всі інші смужки мали б теж бути, ну, трошки вужчими. Так було б гармонійніше. До речі, біла ниточка, дивіться, яка вона, просто нитки йдуть ось так погано скручені. Іноді це заважає в'язанню і спиці чіпляються за оце все. А якщо розпускаєш, перев'язуєш, це теж відчувається. Повертаємось до цієї нитки. Я планую зараз вив'язати половину рапорта. Тут просто сенс у цьому візерунку, що ось ці штуки йдуть типу зигзагом ось таки. Хоча це не дуже добре видно. Я буду рада, якщо цього всього мені вистачить на, на одну таку річ. Але я не знаю, тому що тут збавляння петель іде, ми три, три петлі пров'язуємо в одну. І потім вже далі йде накид. Не знаю. Так, ця ниточка мені найменше сподобалася у в'язанні. Взагалі всі ці ниточки це такі, які чіпляються спицями. Тут чіпляється люрекс, хоча це типу косичкою сплетена шнурком таким. Тут чіпляється ось ця погана скрутка, ці ниточки. А ця ниточка, вона просто погано просувається через петельку за рахунок того, що вона така букльована. Але ця більш стабільна, ну, ну, якщо там щось порветься, то, то не страшно. А тут, якщо щось порветься в YarnArt, то люрекс він стирчить, і він, мені здається, відчувається, то, що він стирчить. І сподіваюся, що після В Т О цей котон YarnArt стане м'якішим. Не знаю, що буде. Я подумувала над тим, щоб візерунок інший вибрати для цієї бордової ниточки. Побачимо.
Пам'ятаєте, ось цей мій пуловер, не пуловер, а джемпер. В'язала його з ниточки бобінної, буду перероблювати. Хто пам'ятає, я зробила тут ось таку, таку частину з мереживом. Комірець я все ж таки буду змінювати, тому що носити неприємно, досить грубе мереживо. Просто пров'яжу тут резинкою. Що в мене тут один на один, пров'яжу один на один. І буду носити далі. Насправді це не дуже комфортно. Ну і тепер по порядку. Светр, як ви бачите, він вже на мені. Я його переробила, тобто я просто зробила звичайну В-горловину, пров'язала резинкою один на один і, в принципі, все.
Вже сьогодні його поносила, звісно, набагато краще ходити так в светрі, ніж з досить таким горбуватим мереживом, але мені все рівно не вистачає тут акценту, тому що мені більше личить, коли якась не такий блідий колір, тому що я маю бліде обличчя, і, скажімо, цей колір не зовсім мій, такий світлий колір вівсянки, але я його дуже люблю. Проте тепер цей светр став більш затишним і він мені набагато більше подобається. Також про мої готові роботи. Я купувала ось таку ниточку Himalaya Velvet. Це колір дев'ятсот тридцять, можете побачити. Ця ниточка мені набагато більше сподобалася. Купувала я її, тому що мій син, ми якось ходили з ним на прогулянку. Він побачив цю нитку в магазині пряжі і сказав, що хоче собі іграшку зірку. Ну, але, думаю, добре, купила іграшку зірку, стала дивитися, як її вив'язати. Проблема стала в тому, що іграшку він хоче не п'яти зірку, не п'ятикутну, а шестикутну. І, ну, тут я трошки, знаєте, є проблеми, тому що в мене, по-перше, немає таких спиць на таку кількість кутів. Тобто, якщо ми на п'ять кутів, я ще якось зрозумію, да? Але на шість поки, поки, поки думаю. Але ниточка лежала, і в нас тут був час, коли було дуже-дуже тепло, і дитині знадобилася пов'язка. Ну, в принципі, про пов'язку ви кадри вже бачили. Ось я вам можу показати її трошечки поближче. Вона ось така, ось такі вушечка, просто звичайна, знаєте, резинка один на один, все. І тепер він бігає, грається, і дитині щастя. Ще з нових покупок в мене є ось така ниточка YarnArt Eco Cotton, колір сімсот сімдесят один. Чому я купила цю нитку? Тому що тут вісімдесят відсотків котону і двадцять відсотків поліестеру, двісті двадцять метрів на сто грамів. Я чомусь, знаєте, подумала, що такий гарний склад. Він мені нагадав трошки склад шкарпетковий. Я ще не впевнена, чи буду в'язати з цього шкарпетки, чи, звісно, я не відстала від тої ідеї, щоб зв'язати шкарпетки на демисезон, а не лише вовняні.
Тому я просто собі взяла цю ниточку, тому що цей колір мені подобається, але, можливо, я використаю її на щось інше. Ціна досить демократична в неї. Якщо не вийде зі шкарпетками, не вийде там ще з чимось, ну, завжди можна докупити. Також я нарешті дов'язала шкарпетки від Drops Fabel. Колір Forest, нагадаю, мені подобається колір, він вам видається таким холодним, синьо-зеленим. Ну, зараз, мабуть, трошечки краще, ось все ж таки непогано, більш, більш жовтого в цьому зеленому. Це п'яточка Стронг. Рекомендую майстер-клас Вікторії Дроневич з каналу Україночка в'яже. Саме за цим майстер-класом я вперше спробувала цю п'ятку. Після п'ятки бумеранг, п'яточка Стронг в'яжеться набагато легше, набагато простіше, і мені вона сподобалась. В принципі, кожна п'ятка на свого власника, на свою зручність, на свій смак. Я планую цю п'ятку використовувати тоді, коли буде цікавий візерунок йти тут до цієї частини п'ятки. Шкарпетки в'язала собі, розмір тридцять п'ять. В принципі, це було продиктовано необхідністю. Шкарпетки, які я в'язала три роки тому, вже почали втрачати свою актуальність та міцність. Тому Drops Fabel теж у мене нарешті закінчується. І я дуже рада, що клубочків становиться менше, тому що, ну, з одного боку менше, шкарпеткових, зокрема, але водночас і більше. Ще одна готова робота – це ось цей такий гарний бактус для моєї мами. Пряжа, нагадаю, YarnArt Elegance і два варіанти котону з акрилом чи поліамідом від фірми Austermann. Ці дві серії вже не випускаються, тобто білий колір і колір ось цей такий сіренький, це оці два моточки по п'ятдесят грамів, котрі я купувала в секонд-хенді. Тобто вже два моточки секонд-хенду в мене вив'язані, і я цим задоволена. Які висновки я зробила при в'язанні цього бактусу? Виглядає, по-перше, це виглядає досить святково. Ось це біле, воно нагадує якесь мереживо. В принципі, непогано, але на мене, як на мене, це все ж таки сто п'ятдесят грамів ниточки. Мені здається, це все ж таки важкувато для демисезонного шарфа, бактусу, для чогось такого.
Ця пряжа з блискітками червона YarnArt Elegance, вона має не дуже міцний люрекс, або люрекс не досить гарно вплетений в шнурок, яким йде за скруткою ця нитка. Тобто я позачіплювала цього люрексу досить чимало, і також обриви люрексу траплялись мені просто під час витягування нитки з моточка. Це що про цю пряжу. Я гадала, що вона буде м'якішою. Я бачила, е, я пам'ятаю, що така майстриня Юля Шаламова, вона в'язала з цієї нитки декілька кофтин, футболок. І це виглядало дуже класно, дуже гарно. Я дуже хотіла тоді теж собі натхненно, надихнувшись її роликами, я хотіла купити теж собі YarnArt Elegance і щось собі зв'язати, але зараз я би передумала. Скажу так, в мене була ниточка від Scheepjes, теж в неї є варіант цієї фірми, варіант котону з люрексом. Я ним в'язала одну річ, це був смужковий такий светр круглою кокеткою. Так ось там набагато м'якіша, ніжніша ниточка. І я не пам'ятаю, чи були в мене проблеми з люрексом. Ось цього не пам'ятаю. Але тут, ну, трошки грубувата, скажімо. І що ще? Не знаю, чи буду я ще в'язати з таким букле. В'язати довше, тому що важко просувати через букльовану петлю букльовану нитку. Далі. А тут букле таке, ну, скажімо, не таке ніжне, як тут. Тут букле дуже ніжненьке, а в ниточці з секонду ось цій сірій ні. І по візерунку. Дівчата, я прийшла до такого висновку, що в бактусах візерунки можуть і потребують якось поєднуватись один з одним, логічно повторюватись, повторюватись. Якщо вперше я в'язала бактус тоді, коли в мене я просто підбирала візерунок за візерунком і вони були в мене різні, то на цей раз я вирішила, що ні, бактус має бути логічним. Я стала розуміти, чому в описах бактусів ми бачимо якусь один конкретний стиль, один конкретний мотив, і кожен мотив він надає свою атмосферу, свій е, стиль на бактус. Якщо ми беремо якусь мішанину, якесь асорті, то ми отримаємо просто якийсь вінігрет, і це не завжди, ці візерунки, вони не завжди підходять один до одному. В цьому разі я робила, намагалася якось це трошки повторювати, тому що повторюються кольори, і так краще, так справді краще, так логічніше, це дає стиль, якийсь вайб вашому виробу. І це нормально, так і має бути.
Ну і тепер щодо планів. Мої плани зв'язати футболку, жилет поперечним в'язанням не змінилися, просто на цей час я приділила більше уваги вив'язуванню бактуса, шкарпетки, потім це ось цей проєкт з цієї ниточки Velvet мені теж перебив мої плани. Я не дуже включалася в те все, але так сталося, що мої наступні плани, котрі мають таке більш демисезонне значення, вони співпали з тим, що на Ютубі анонсували такий проєкт спільний «Торбочка щастя». Його організовує україночка пані Олена, і я вирішила долучитися до цього спільника, тому що в мене теж є плани на торбочки, до речі, записані в мене в блокноті. І я планую зв'язати дві сумочки. На одну з них в мене вже давно куплена пряжа. Це пряжа Камілла, це мерсеризована бавовна по п'ятдесят грамів. З цієї ниточки я вже трошки працювала. Вона мені дуже-дуже подобається, коштує вона теж недорого. Колір, колір, колір вісімдесят один дев'яносто. І я планую з неї в'язати ем, сумочку з в'язального часопису Джейн Остін. Джейн Остін Knitting чи щось таке. Сумочка дуже гарна, колись натрапила на неї в Пінтересті. Сподіваюсь, що цей план в мене вдасться. Також в мене є ось така ниточка, котру я теж купувала в секонд-хенді. Я думаю, ви її пам'ятаєте. Досить гарна, що це у нас? Занзібар, Занзібар, досить гарна за розфарбовкою ниточка. Я давно придивилася цей дизайн сумки, це буде бабусин квадрат. До нього я докупила теж ще ось таку ниточку Каміла. Це колір вісімдесят сорок вісім. Вони дуже гарно між собою сполучаються. Ще буде четвертий, тому що серединка квадрату буде іншого кольору. Не знаю, цей, не знаю, ще побачу. Ось, і це буде зв'язано бабусиним квадратом. Я вже почала в'язати бабусин квадрат вперше в своєму житті, дівчата. Не смійтеся, будь ласка, це досить кривий початок бабусиного квадрата, але це тренування. Я знайшла майстер-клас а, іноземний якийсь на Ютубі, і там дуже гарно, там навіть слухати нічого не треба. Отже, мої плани такі, що я хочу зв'язати дві сумочки квадратом і спицями. Колись я шила торбинку проєктну для своєї подруги.
Торбинка вже подарована, використовується. Вона дуже сподобалася мені, вона мені здалася зручною і сподобалася вам. Дехто з глядачок мене просив зробити майстер-клас на цю торбинку. Ось, ось так. Тобто в мене залишилася тканина і задля себе. І я, тобто це буде сторона зовня, зовнішня. І ось така буде в неї, такий буде підклад, така серединка. В мене є вже це все розкроєне, дівчата. Але чомусь я все ніяк не прийду до цього, хоча, в принципі, причина зрозуміла, тому що в мене, я не можу подружитися поки зі своєю швейною машинкою. Я сподіваюся, що все ж таки це вдасться. Якщо це вдасться, то ця торбинка буде готова. Ну, я сподіваюся, що я запишу вам майстер-клас. Тому часу на в'язання в нас чимало, тобто ми будемо в'язати до кінця весни ці торбинки, і це має вийти. Досвід в'язання сумочок гачком в мене вже є. В минулому році я в'язала ось таку сумочку гачочком, це була пряжа YarnArt Cotton, а це була пряжа з магазину Teddy дуже поганої якості, з обривами, і під час цієї використання нитки там просто навіть змінювалася ширина а, цього шнура. Тому не рекомендую цю нитку, але сумка готова. І ще в мене є ось така сумочка. Теж сумочка в'язана гачком. Я, на жаль, не пам'ятаю, як називається ця нитка. Мабуть, вона чи широка для мене, не знаю. Взагалі, з сумками в мене було чимало своїх історій. Я сумки шила, вишивала бісером і навіть валяла з вовни. Це, до речі, був мій перший досвід ем, творення виробів з вовни, з чистої вовни, кольорової. На жаль, в мене через війну вже не збереглося тих сумочок, але ту сумку з вовни я носила досить таки тривало, у мене навіть, на жаль, не збереглася фотка. Да. Але вона була дуже гарна. Тому буду йти далі, в'язати далі. І наостанок я вам покажу корисну річ, яку я купила в магазині Стокласа. Це ось такий блокнот, альбом. Дуже класний. Його може використати жінка, яка шиє, яка займається ем, кравецькою справою, яка в'яже. Дивіться, який це класний блокнот. Ви можете тут зробити відмітки е, своїх замірів або замірів людини, на яку ви шиєте або в'яжете одяг, зробити нотатки, підписати все, що треба, все буде дуже гарно, збережено з окремими датами, як хочете. І це ніколи не загубиться, все буде в цьому гарному альбомі. Тут, якщо не помиляюсь, вісімнадцять таких листочків, в яких є перед та спинка ну, якоїсь абстрактної моделі, на яку ви будете робити заміри для конструювання, моделювання та в'язання одягу. На цьому все. Сподіваюся, що ви чудово та цікаво провели зі мною час у цьому влозі. Сподіваюся також, що ви отримали свою порцію натхнення та задоволення або дізналися щось корисне для себе. Я буду рада вам за вподобайки та коментарі. Ваша підтримка, вона мотивує знімати відео далі і продовжувати для вас знаходити якісь цікавинки і взагалі продовжувати подолання якихось творчих нових цікавих технік. На цьому все. Бувайте і бережіть себе!